Обираємо спочатку нашу валютну пару без підпису OTC. Відразу давайте до нашої стратегії. Без підпису OTC. Ага, стоп, сьогодні в нас субота, тобто наша ця стратегія не працює. Значить, будемо використовувати трошки іншу стратегію з нашим індикатором Parabolic SAR. Ну, нічого страшного, але ж ось цей сайт, який видає нам сигнал, він працює лише там з понеділка по п'ятницю. Тож в цьому випадку тиснемо індикатори, додаємо наш Parabolic SAR і налаштовуємо. Тут ми ставимо 0,025 прискорення, максимальне прискорення 0,15. Вид давайте поставимо 2 пікселі, і колір там хай залишається ось білий, поставимо. Тепер суто по цій стратегії я буду заходити хвилинки, мабуть, на давайте 2, і зараз будемо чекати на наш сигнал. Тобто, як працює ця стратегія з нашим Parabolic SAR? Все в нас максимально просто. Ми бачимо ось такі квадратики, які в нас зверху або знизу з'являються. Тобто наша ціль ось по налаштуванню фіксуємо, зафіксували наше налаштування брокера, саме нашого індикатора. І далі нам потрібно зайти в угоду спочатку нашого сигналу з першого по третій квадратик. Тобто все максимально просто на 2 хвилинки. І поки що тут вже сигнал себе відпрацьовує, давайте йдемо далі. І ось в ситуації, коли ми будемо бачити або там другий, третій квадратик, тоді ми будемо заходити. Ось бачимо третій квадратик, як на мене, ідеальна точка нашого входу. Заходимо на 30 тисяч гривень. І в цілому, що додати, більше нічого не маю. Тож зараз ця угода виведе мене до балансу в 1 мільйон. Тобто саме так ми і працюємо, саме так ми і заробляємо гроші на валютному ринку. У нас є безліч стратегій, які я вам транслюю прямо зараз. Тобто з цієї угоди я зароблю плюс 27 тисяч гривень чистими, що я там трошки більше, там, мабуть, скільки 650 доларів, і це непоганий результат, тож давайте дивитися. Я презентую вам максимально прості стратегії, тобто я не показую вам максимально тяжолих там якихось важких стратегій, ось стільки індикаторів, ми їх не додаємо, вони нам не потрібні. Я показую вам або сайт, який нам видає сигнали, або ще більш там простіші стратегії. Тобто все у нас максимально просто. Саме головне, що саме в цьому випадку мені вистачило по часу, ось бачимо, ідеально з'являється в нас вже четвертий квадратик, що дає нам чергове підтвердження того, що ми далі підемо донизу, о, вірніше догори, і там падати донизу ми не будемо. Тож все максимально просто, навіть не знаю, як коментувати такі ситуації, коли просто зайшов в угоду, сидиш і заробляєш гроші. Тобто ще 45 секунд у нас залишається до відпрацювання цієї угоди. І в цілому все, навіть якщо в випадку розповім, як ми працюємо. Ми працюємо суто за Мартингейлом, це наша розробка, тобто якщо одна угода в нас фіксується в мінус, ми помножимо суму x2 та перезаходимо ще раз. Але це в випадку, якщо в нас угода зачинилася в мінус. Хоча тут поки ми йдемо в такому невеличкому флеті, але ж я думаю, що все буде в нас гарно. Тож в цілому бачимо, як графік у нас підтягується далі і далі і далі до гори.
Залишається в нас лише 15 секунд, та я офіційно стану мільйонером. То що, давайте будемо дивитися 10 секунд. Давайте нам трошки менший таймфрейм перейдемо і подивимось, як наша угода зачиниться в ідеальні плюсики. Так, бачимо, одна секунда. Ага, друзі, ну що, міліметраж невеличкий, таке в нас теж буває. Я вам презентую ось цю таку стратегію. І саме що головне, в мене є безкоштовний VIP-канал, в якому ми робимо ось такі результати. 3 плюси вчора було та 0 мінусів, тобто це все безкоштовно, і якщо ви хочете, можете просто перейти та доєднатися до нас. Тобто ось такі торгові сесії ми тут видаємо.